нас в країні. З іншого боку, ну, рівень експертний, рівень лідерів і підтримка України на останній конференції, вона свідчить про те, що, що у нас єдина коаліція, що є розуміння чітке і урядами, і лідерами, хто має бути переможцем і що для цього потрібно робити. Тому я вважаю, що такі заходи потрібні. От, наскільки вони будуть результативні, побачимо за надходженням ударних дронів, ракет, літаків, винищувачів і навіть підводних човнів, як каже Андрій Мельник. А сьогодні десь читав новину, що Норвегія нам надасть підводні дрони. Оце цікава історія, оскільки обмежить частоту виходів в Чорне море російських ракетоносіїв.
Ну, тут, знаєте, є такий нюанс, ми очікуємо на якусь вундервафлю, та, що от, от воно все приїде і воно запрацює одномоментно, хоча ми ж не знаємо, в якому темпі відбуваються поставки. Звісно, Україні, ну, бракує високотехнологічної зброї, тому що на сьогоднішній день, я там, от Марк говорить, треба дивитися відео. Я дивлюся багато відео, коли хлопці там чистять танк, і це старий радянський танк, ну як радянський, російський танк, Т дев'яносто, там, скажімо. І кажуть, ну, якби був сучасніший, то було б добре. І ті хлопці, які зараз навчаються там керувати леопардами, іншими танками, вони говорять, що це як порівняти «Жигуль» або там «Запорожець» з «Мерседесом». Це зрозуміло, тому що це високі технології все ж таки у військовій галузі, і тут реально лишається, скільки почекати, я не знаю, але говорять про кінець березня або початок березня, там, або початок квітня. Мені це невідомо, це не моя робота, насправді, це робота військових, і я схильний довіряти, тому що, там, дивлячись на їхню роботу, як вони схиляються над картами, наскільки у них не такі зажрані обличчя, як у керівництва, там, хотів сказати, радянською, російською армією. Та? От, це, це не порівнювані речі, ну, в принципі, не порівнювані речі.